З початком дві тисячі тринадцятого року працює для реалізації партнерських стосунків між бізнесом і державною владою. І для того, щоб попередити виклики і різного роду ризики, започатковано обговорення як проєктів законів, так і основних напрямків діяльності нового відомства. І сьогодні у нас проходить круглий стіл на тему Міністерства доходів і зборів України – надійний партнер для бізнесу. У роботі нашого круглого столу приймають участь Гецько Василь Володимирович, заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації, Боберський Олег Володимирович, заступник голови Тернопільської обласної ради, Бицюра Леонід, заступник міського голови, Якубовська Алла Всеволодівна, заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області, Вітрук Олександр Васильович, виконуючий обов'язки начальника головного управління Міністерства доходів і зборів в Тернопільській області, Сторожук Ігор Васильович, виконуючий обов'язки заступника начальника, начальника, начальник слідчого управління фінансових розслідувань Головного управління Міністерства доходів і зборів Тернопільської області, Конончук Олександр Володимирович, голова комісії з проведення реорганізації Державної податкової служби в Тернопільській області, перший заступник голови Державної податкової служби в Тернопільській області, Печеник Сергій Олексійович, перший заступник начальника Тернопільської митниці Міністерства доходів і зборів, науковці, представники кафедри податків та фіскальної політики Тернопільського національного економічного університету, представники бізнесу, Карпик Ярослав Михайлович, голова територіального відділення Всеукраїнської громадської організації Асоціації платників податків Тернопільської області, генеральний директор заводу «Оріон». Я митну службу для відмітки на митниці, що зробив відмітку, тоді ми будемо тобі відшкодовувати П Д В. Це все робиться автоматично. І ми бачимо по цифрах, що є суттєві покращення. Коли ми говоримо за об'єднання е, міністерства, то потрібно сказати, що це не наша видумка. В тридцяти чотирьох країнах-членів О Е С Р функції збору об'єднані податки і соціальні платежі в тринадцяти країнах, а податки і митні платежі в одинадцяти країнах. Тобто це не є українське ноу-хау, це є світовий досвід, який підтверджує, що економія коштів е, по адмініструванню, по організації адміністрування, говорить про те, що саме правильний хід був щодо створення Міністерства доходів. Створення міністерства передбачає уніфікацію підходів до оподаткування та формування єдиного центру контролю за фінансовими потоками.
Створення Міністерства доходів і зборів України дозволить нам централізувати проведення перевірок, надавати консультації та вести реєстри, знизити адміністративні витрати і знизити обсяги контрабанди. Щорічно
З метою вдосконалення системи органів виконавчої влади, усунення дублювання їх повноважень, підвищення ефективності державного управління указом Президента України утворено Міністерство доходів і зборів України шляхом реорганізації Державної податкової служби України та Державної митної служби України. На новостворене відомство покладається непросте завдання. Як зазначив президент України Віктор Федорович Янукович, Міністерство доходів і зборів України має бути тим двигуном реформ, який дасть поштовх розвитку підприємницької ініціативи та економіки в цілому. І я наголошую, наголошую на цій тезі, тезі, це основне завдання – підвищення економіки в цілому. Об'єднання податкової та митної служби в єдине Міністерство доходів і зборів України – це важлива реформа, яка цілком відповідає загальносвітовим і, в першу чергу, європейським трендам. Концентрація усіх функцій, пов'язаних з адмініструванням податкових та митних платежів в рамках єдиної структури – це шлях, який обрали багато провідних країн, в тому числі Великобританія, Данія, Латвія, Канада. Наша версія об'єднання митно-податкового відомства має бути не менш ефективною за європейські аналоги. Підприємці та іноземні інвестори відтепер мають єдиного адресата, який від імені держави відповідає за створення поміркованого оподаткування, якісний сервіс в адмініструванні обов'язкових платежів. Від створення міністерства бізнес отримає наступні переваги. Спрощення процедур отримання адміністративних послуг, підвищення якості, комплексність податкового та митного сервісу, скорочення кількості часу на обслуговування в державних органах, зниження рівня бюрократизації в державних органах влади, підвищення рівня довіри громадян до представників влади, забезпечення конфіденційності платників податків. По-третє, наявність єдиного центру управління зробить процес прийняття рішень швидким та ефективним. І держава встигатиме реагувати на стрімкі зміни економічної кон'юнктури, актуальні тенденції, нагальні проблеми платників податків. Пріоритети наших тільки юридичних осіб, да? І фізичних десь сорок, п'ятдесят, ну, сорок вісім, там сорок дев'ять. Оце наше завдання, щоб сто відсотків були в асоціації. <laughs> І тоді ми будемо казати, що ми на правильному шляху і робимо все можливе для того, щоб держава отримала ті доходи, які повинна отримувати.
Дякую.
І одну ремарку, так, на одну хвилину.
Дякую.
Я хочу сказати, що ну, ми не завжди так добре говоримо, як за цим столом. Ми, ми мали один раз з Олександром Васильовичем таку розмову дві години. Він сказав, що за останні десять років я ще такої розмови відносно платника податків не мав. Після цього він вже на роботу не йшов, пішов додому. Оце працює асоціація державної служби.
Нам надзвичайно приємно, що є такі теплі стосунки, але коли ви е, чули виступ Олександра Васильовича і, зокрема, його ремарку відповідь на голову асоціації, він сказав, що породила асоціацію Державна податкова служба.
Так.
То я згадав е, великі слова Гоголя, які він написав в Тарасі Бульбі. Переважаю.
Того вже не получиться. Того вже не получиться.
І навіть та акція «Податки є, доріг немає». Вони беруть на себе відповідальність за те, що міській громаді потрібно говорити. Є великі платники податків. Вони сплачують до бюджету кошти. Яким чином зробити так, щоб свідомість, усвідомлена саме платником, була направлена на те, що платник згідний платити податок, але разом з тим платник хоче отримати певні суспільні блага. Я думаю, що до дискусії, Леонід Олексійович, і вам слово.
Доброго дня, шановні учасники круглого столу. Насамперед хотів би подякувати Андрію Ігоровичу за те, що економічний університет повертається обличчям до проблем життя області і створює такі майданчики діалогу між різними ланками влади, між різними галузями, між бізнесом, між громадськими організаціями, органами влади, органами місцевого самоврядування. Друга подяка стосується все-таки представників а, бізнесу. Велика вам шана і подяка, що в таких надзвичайно не то що несприятливих, а агресивних умовах продовжуєте працювати і якраз і на добробут, в тому числі нашої держави. В нашої сьогоднішньої, в нашого сьогоднішнього питання є два рівня: локальний і всеукраїнський. Ми можемо обговорити як і один, так і другий. Моя думка, що всі ми є заручниками державної політики, всі ми є заручниками того, що відбувається десь на найвищому рівні. Якщо сьогодні була мова про клімат для платників податків, то насамперед цей клімат залежить від законодавчого поля, яке формується на рівні законодавчої влади, за ініціативи суб'єктів законодавчої ініціативи.